Сила в слабкості. Сьогодні відео не з першого дублю, тому що моє горло прям не дає мені можливість дописати до кінця. Настільки першить. До речі, так весь день не було. Оце от зараз сіла і розумію, наскільки воно. <clears throat> Але що? Я маю намір, я відчуваю в собі ресурс, і я точно тут не просто так. Тому що ваші коментарі зранку, гріють мені серце і душу, я безмежно дякую. Я дякую вам за ваш зворотній зв'язочок. Сила в слабкості. Це усвідомлення не так давно прийшло в моє життя. Не те, що я про це чула, я це розуміла, точно так же, як сила в жіночності, я про що це, про гнучкість, про відчуття, про вміння відчувати в моменті, про аналіз цих відчуттів, про проживання всіх видів емоцій. Більшу частину свого життя я жила з позицією того, що я дуже добра, комфортна, я розуміюча. І в цей період в мене багато спектрів емоцій були відключеними. В нашому тілі є один рубільник такий, який виключає біль, і з нею він виключає яскраві емоції всі. І нам здається, що я не буду згадувати ту біль, воно вимкнеться, але ні, ви не будете і радіти на повну катушку, ви не будете... Не, я не маю на увазі, що ви взагалі не відчуваєте, да? Можна випити, вімкнути музику і типу це буде класно. Я про інший рівень відчуттів радості, які на сьогоднішній день я проживаю їх щоденно, постійно, вони присутні в моєму житті. Чому? Тому що я дозволила собі бути слабкою, в якому розумінні? Проживати емоції тут і зараз, не тримати їх. Я усвідомлено проживаю якийсь відчай, я проживаю якийсь жаль, печаль, смуток, да, я проживаю агресію, ярість. Для мене стало не так давно відомими ці взагалі процеси, як це воно кипить просто всередині. І це є такий рівень знайомства з собою. Чим глибше ми пізнаємо ці емоції, тим більше ми пізнаємо себе. В кожної людини однакова кількість світла і темряви, да? Однакова кількість добра і однакова кількість тієї злості, агресії, всього іншого. Не буває так, що ось вона така м'яка і добра, значить вона просто зраджує собі на всіх рівнях і всі ті емоції не впускає в своє повсякденне життя. Не впускає людина ось ті всі процеси. Ми відчуваємо все. Ми відчуваємо ось тепло, холодно, тисне, не тисне, як мені, спокійно, хвилююче. Я роздратована чи я радісна. Це все треба проживати в моменті. І не так давно у мене була ситуація, коли я Щоразу їду в Карпати, є якийсь один день, який мене емоційно, ну, просто знайомить з собою, вивертає всі мої почуття, і я їх починаю проживати. І одна із таких поїздок в мене була, коли я, аналізуючи все своє життя, просто прийшла до якоїсь такої втоми і відчуття жалю, сліз. І я плакала і розповідала своєму другу, а в нього не побудеш в позиції жертви, він дуже позитивно налаштований на всі мої емоції, які би я не проживала. Я йому плачу і кажу, ось так і так, я от відчуваю, я втомилася. Він говорить: Боже, я знаю, наскільки для тебе важко проявляти цю свою слабкість. І він говорить, а тепер уяви, що ти сама з нею познайомилась з цією слабкістю, ти не вмієш просити допомоги, ти там то, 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 певні процеси мої. І він каже, ти тут ідеш в це, ти проговорюєш ще комусь, а я йому проговорила про це. Він говорить, ти знайомишся з цією своєю ранимістю, да, от з цією своєю слабкою стороною. Він каже, і тепер просто усвідом, наскільки ти стаєш сильнішою. Да, я можу бути такою. Да, я можу бути такою. Колись тобі хтось скаже, та ти от там слабка, ти скажеш, та, я знаю, я жива людина, я можу проживати різні емоції. І дуже класно усвідомлювати, що саме вас приведе в агресію, що саме вас приведе в точку радості і щастя, що саме вас засмутить, що саме вас розчарує. Будьте свідомими до своїх процесів і піклуйтеся з любов'ю до себе. Я не створюю обставини і ситуації, де я буду проживати це. Але якщо я вже прийшла туди, я це проживу тут і зараз, і не звинувачуючи іншу людину, а з запитанням, і чому я так з собою, навіщо я так чиню з собою, для чого це мені? І раніше я дійсно думала, що я відчуваю все. Я дійсно думала, що позиція сили – це коли ти постійно посміхаєшся, коли ти урівноважена, біжиш всім на допомогу, ти нікому не відмовиш, ти просто от така, яку там всі об'ємлюще можу обійняти всіх і кожного. Я і зараз така. Але при цьому всьому я дуже розуміюся на собі. Я знаю, чому я скажу цій людині ні, навіть якщо там беру її в роботу, чи не йду на зустріч, чи ще якісь процеси. Я це не поясню з позиції хамства, да, якогось. Я це поясню з позиції своїх процесів. Я не можу, тому що мені буде тут і тут неприємно. Я не можу, тому що мені там буде дискомфортно. І для мене зараз найкраще ось тут і тут. Мені подобається, коли я була на тілесній терапії, Моя терапевт казала, все, що ти проживаєш, проживай через я-повідомлення. Не позиція «ти маєш так зробити», а я відчуваю, коли ти так говориш, я відчуваю себе так і так. Тоді ми не торкаємось іншої людини, ми не порушуємо її кордони, але ми чітко усвідомлюємо свої і відстоюємо це все в собі, свої процеси. Сила в слабкості. Чим більше ви знаєте своїх слабких сторін, тим потужніше ви стаєте в плані внутрішньої опори, тим міцніше ваша емоційна позиція, тим чіткіше ваше відчуття в різних ситуаціях. Я бажаю кожному це відчувати. Коли я аналізую свою стресостійкість зараз і взагалі свою позицію до життя, як мене можна вибити з рівноваги, чи як мене залишити в стані спокою. Це все прийшло з тим, що я дійсно проживаю все в моменті. Свої емоції, свої почуття. Я дозволяю собі бути різною. І насправді навіть в хвилини якогось там моменту, коли все йде не за планом, фоново є відчуття якогось спокою і задоволення. Це воно настільки усвідомлено, коли ти розумієш, оця емоція, оця от там злість, образа, агресія або ще щось, ну образа, вона, правда, відходить якось, коли ти починаєш проживати це все. Ці емоції, вони стають короткочасними, і ти володієш цим розумінням короткочасності цих емоцій. Вони не керують моїм життям. Да, це є тут і зараз, мені треба прожити. Чому треба прожити? Бо я знаю, що воно збережеться на моєму ментальному рівні і потім що виліється мені якоюсь хворобою. Мені це, дякую, не потрібно. Більше так не хочу, більше так не обираю. Тому проживаю всі свої емоції тут і зараз. Коли мені неприємно, я веду діалог про те, що сказати, що мені це неприємно, але знову ж таки, я повідомлення, я так відчуваю, тому що ми в одній і тій же ситуації, людина отак сказала, ми це інакше сприйняли, і ми вмовчки залишили собі ту ситуацію, і ми рахуємо, що ми праві. Але спробуйте сказати іншій людині, ти знаєш, коли ти отак вчинив чи вчинила, мені було отут неприємно. І оце, і оце призвело мене до ось такого відчуття і стану. Коли ви почнете розмовляти, це особисто, коли я працюю з парами і пояснюю дівчині, говорю, ти говорила йому, що як тобі це боляче і образливо? Вона говорить, та, він скаже те й те. Не лізьте людям в голови, почніть розмовляти з ними мовою, <laughs> да, є дар мови, який є у кожного з нас, словами.
Як вирішувати питання, як вирішувати конфлікти словами? Поясніть, що ви відчуваєте в моменті. Не навчити ту людину, як вона має зараз вам сказати, а сказати, як вам неприємно, чи як вам приємно, а вона вирішить, їй це підходить в її життя, вона готова, наприклад, це робити чи ні. От ви любите обійматись, людина не любить обійматися. Ви їй про це говорите, що для мене важливо, ось ти цінна мені людина, мені хочеться при зустрічі тебе обійняти. Тобі це комфортно чи не комфортно? І вона вже сприймає, вона хоче це приймати від тебе чи не хоче, та будь-яку емоцію і почуття. Коли ми діємо з цієї позиції повідомлення, перше, що ви допомагаєте собі розібратися в своїх почуттях, станах і всьому, що в внутрішньому процесі, ви ще людині пояснюєте, як можна чи не можна з вами. Я вам скажу, що коли ви почнете це практикувати в своє життя, ви здивуєтесь, що будуть моменти, які ви не зможете описати, що саме я відчуваю. Якщо, наприклад, це якась там образа, вона наче й не образа, мене не ображає, але чомусь я пригнічена і сумна. А це про що для мене? А як це? Сила в розумінні всіх наших процесів. Сила в слабкості. А слабкість – це що? Це ось та грань, да, ота межа наших почуттів, які ранимості нашої. Але воно також є. Людина, яку болить, вона дуже ранима. Вона що робить? Вона агресує, щоб туди не подивилися, і їй самій страшно туди глянути. Таку людину в конфлікті ми будемо тільки в це гратися, да, цими злосними емоціями перекидати. Але зупинитися і запитати, що саме я роблю не так, що ти відчуваєш, що з тобою. І точно так же запитайте, що зі мною в моменті, що я тут проживаю. Коли я реально дозволяю собі проживати це все, я спілкуюся з людьми, я розмовляю з ними, я пояснюю їм свої стани, я відкриваюся більше. Я відкриваюся в першу чергу для себе. Я змінюю чиє життя на краще своє. Вибирайте своє життя, вибирайте свої почуття. Зрозумійте, що проживати в моменті, йти в діалог, на це треба набагато більше сили, чим залишитися в мовчанні і приносити собі страждання. Сила в слабкості. Коли ти хочеш проговорити в моменти, коли тебе образили, в тебе всередині оцей тремор, оце все почуття підняті, вони живі, і оця слабкість, ти її даєш людині. І знаєте, яка мені прийшла Історія, напевно, порівняння. Сила в слабкості, силу, яку треба мати силу, щоб іншій людині сказати, що ти мені подобаєшся, я тебе люблю, а ти не знаєш, що вона тобі зараз скаже, так чи ні, чи в неї може інше вподобання, вона з тобою просто дружить, там чи ще якісь процеси. Але яку треба мати силу, щоб проявити свою цю слабкість, оцю свою любов, яку ти бережеш до цієї людини. І знову ж таки давати їй вибір, що вона, як вона відреагує, але через призму того, що я це роблю в першу чергу для себе. Якщо <clears throat> я вступлю в конфлікт, знову ж таки приклад з реальної історії, коли дівчина з хлопцем, вони вже закінчили відносини, вони зустрілися, і як ми вміємо колоти один одного фразами і причиняти біль. Але коли ти наче витримала, я говорю з позиції дівчини, бо я дівчина, да, ти наче витримала оцей бій, але ти відходиш і тобі боляче, ти потім прокручуєш ці всі діалоги, ти робиш собі такий неймовірний біль до сліз. Да? А як з позиції любові до себе? Тобі прилетіло, ти говориш, мені це неприємно чути, бо, наприклад, там, ми були з тобою разом, і там для мене це ще там така ось така точка, да, яка вона мені причиняє такі емоції живі. Мені так не хочеться. Якщо ти говориш це в моменті, ти йдеш, а ти все сказав правдою, правдою, зцілюємося правдою. Ти все сказав в моменті, і ти відходиш і починаєш жити далі життя, а не зупинитися, там відстояти таку уявну боротьбу, типу перемоги, да? Я не показала свій біль, свою слабкість. Сказати, окей, да, мені боляче на сьогоднішній день, мені це не є приємно. Я це кажу не з позиції того, що я це в книжці прочитала, я це прожила. І людині нема що тобі відповісти. Я багато діяла ось такими моментами, да? Пінг-понг, оцей от один одного словесний. Але найкращі мої завершені діалоги і відносини – це коли людина посилає мені це, я це зупиняю, говорю, та, мені правда неприємно, мені правда болить, але навіщо ти це робиш зараз? Для чого це? Навіщо наша зустріч, навіщо наш діалог, щоби що? І тоді я не варю отут цю ситуацію іще багато-багато часу. Тому що ми часто ліземо в голови інших людей і думаємо, а ось вона чи він про мене думають так і так, а я отак сказала. Людина вже забула 500 разів ту ситуацію, можливо. Це ви живете на стоп-кадрі і забираєте в себе ресурс майбутнього, ресурс того, щоб щось створювати і бути собою.
15 хвилин тут з вами, сила в слабкості. Якщо є запитання, давайте його, але мій меседж сьогодні такий: дозвольте собі бути слабкими. Тоді ви відчуєте неймовірно потужну опору на самих же себе і відчуття того, що не емоції керують вами, а ви керуєте емоціями, давая їм прожити певні проміжки часу для того, щоб жити своє спокійне, задоволене життя. Дякую, що зі мною. Пишіть коментарі, вони мене справді надихають. Сьогодні тільки 10-й день з 30 мого проявлення. Я тут і я змогла дописати відео без цього жорсткого <laughs> першіння в горлі. Дякую, що ви є.